Привіт, малята! Чи знаєте ви, що таке чарівні слова, які потрібно вживати всім вихованим і чемним діткам? Які вони? Послухайте уважно. Якщо настав світанок, вітайся, добрий ранок! Як висловити хочеш ти подяку за допомогу, промовити потрібно щиро дякую. Без друзів сумно виглядає світ. Як їх зустрінеш, їм скажи «Привіт!» Це не жарт і не казка. Як просиш що, кажи «Будь ласка». Коли вже сонечко прокинулось, і ти вже граєш багато часу, не забудь сказати, кого побачиш, «Добрий день!» Образив кого ненароком ти. Бач, йому не соромся сказати «Вибач». Коли їси смачненький ти обід, не забудь сказати «Смачного». Коли хтось чхає, ми бажаємо йому здоров'я зі словами «Будь здоров». Коли лягаєш спати в ліжко, на добраніч всім скажи. Як ідеш же, має значення сказати до побачення. Ви молодці! Всі слова чемності знаєте. До нових зустрічей, малята!